Госпіталізували до лікарні поблизу Івано-Франківська. В аварії постраждали п'ятеро людей. Дорожньо-транспортна пригода трапилась двадцять сьомого лютого у селі Драгомирчани. Там зіткнулися дві автівки. Правоохоронці освідчили водіїв на стан сп'яніння. Вони тверезі. Наразі поліцейські проводять розслідування та встановлюють всі обставини події.
Відомо, що водій транспортного засобу «Мерседес-Бенц» дві тисячі першого року народження, мешканець Старого Лисця, виконуючи розворот, допустив зіткнення із автомобілем «Міцубісі». Останнім керував тридцятидвохрічний мешканець Надвірнянського району, який рухався в попутному напрямку. До медзакладу доставлено обох водіїв, пасажирку «Мерседес-Бенц» дві тисячі третього року народження, мешканку Івано-Франківської територіальної громади та двох пасажирів «Міцубісі» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього та тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження, мешканців Надвірнянщини та Богородчанської громади. Слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватись П Д Р та обирати безпечну швидкість, а виконуючи будь-який маневр, переконуватись, що це буде безпечно стосовно інших учасників дорожнього руху.